В межах 2 годин тривала чергова 54-та сесія міської ради, яку провели 5 червня. За цей час депутати встигли розглянути 10 основних, 11 додаткових і понад сотню земельних питань. Рішення ухвалювали без обговорень та не заслуховуючи доповідачів. Серед основного – затвердили декларацію про енергетичну політику Кам'янець-Подільської міської територіальної громади та угоду про співпрацю між Кам'янець-Подільською територіальною громадою і гміною Кольбушова, Республіка Польща. Підтримали звернення до Президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо збереження назви і статусу Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Розподілили близько 9,5 мільйонів гривень перевиконання міського бюджету, спрямувавши левову частку цієї суми на комунальні підприємства. Таким чином забезпечили виплату заробітної плати комунальникам на липень і серпень поточного року. Також депутати започаткували нову відзнаку «Почесний знак мати героя героїні».
За 25, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято.
Ініціатором такої відзнаки стала Рада родин загиблих захисників і захисниць України з міста Вінниці. І саме Вінницька міська рада першою ухвалила відповідне рішення. Ідея в тому, аби ініціативу підтримали територіальні громади всієї України, а відзнаки з нагоди пам'ятних дат та державних свят вручали всім матерям, чиї діти віддали життя за Україну. В межах виділених 10 мільйонів гривень капітальних видатків на міський стадіон міська рада 2 мільйони гривень 170 тисяч спрямувала на модернізацію системи енергозабезпечення стадіону. У контексті ухвалення рішення від депутата Олександра Марчука прозвучало питання, чи допоможе така фінансова підтримка підготувати стадіон до прем'єр-ліги.
До старту прем'єр-ліги стадіон буде готовий?
Михайло Посітко запевнив, що для цього докладається максимум зусиль. Проте про перспективи на цей сезон однозначної відповіді не прозвучало.
Можливо, до старту сезону ми не встигнемо, тому що дійсно комплекс питань потрібно пройти, хоча десь і прем'єр-ліга може піти нам на зустріч в частині того, що поки літній день він довгий і довготривалий, можливо, нам і дозволять проведення перших матчів, а якщо до осені ми вспіємо зробити той комплекс заходів, то так і далі буде продовжуватися. Якщо ні, ну тоді, можливо, прем'єр-ліга буде, але трішечки з пізніших стадій цієї гри. Футбольний клуб зараз також проводить певні перемовини, страхуючись, можна так сказати, з потенційними містами, де він тимчасово може проводити ці ігри, але в подальшому всі зусилля клубу і громади будуть спрямовані на те, щоб ці матчі проводилися саме в Кам'янці-Подільському.
Земельні питання депутати міської ради також ухвалювали пакетами. Щоправда, до окремих проєктів рішень, для ухвалення яких не вистачало голосів, повертались по кілька разів. До прикладу, про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду Володимиру Постовому.
Проект рішення номер 10. Затвердження проекту передача в оренду підгородництво.
По проекту рішення номер 10 повідомляю, що участі в голосуванні не приймаю в зв'язку з потенційним конфліктом інтересів.
Логічно оголошую про можливий конфлікт інтересів, не голосую.
Включіть мікрофон Марчуку.
Віктор Іванович, я бачу, тут є зауваження. Скажіть, можете детальніше розказати, що це за зауваження до цього проекту рішення?
Департамент архітектури суперечить плану зонування міста.
За 19, проти 0, утримався 1, рішення не прийнято.
Кілька разів звучала пропозиція повернутись до цього питання, але для ухвалення рішення голосів не вистачало. Під завісу пленарного засідання до сесійної зали прийшов депутат Валерій Гордійчук. Десяте питання знову поставили на переголосування.
Валерій Григорович, добрий ранок.
Володимирович, є прохання повернутися ще раз до розгляду 10-го земельного питання. Дякую.
І є пропозиція по 10-му. Ставлю на голосування. За 20, проти 0, утримався 0, рішення прийнято.
Врешті з енної спроби позитивне рішення по Володимиру Постовому таки ухвалили. Вичерпавши порядок денний, пленарне засідання закрили.